Збираємо потихеньку урожай. І ось моя цибулька зростає. Провела такий експеримент. Ну, зазвичай у нас цибуля без крапельного поливу зростає, але в цьому році дуже спекотно, дуже сухо у нас на Харківщині. І ось один у мене рядочок ішов під капельну стрічку. Ось так. А інший ось без, відповідно. І ну, навіть так візуально видно, що той, що під капельною стрічкою, він більший. І зараз будемо вже її висмикувати. Ну, ось ця непогана. І порівняємо, яка буде краща. Так. Зараз ось так складу. Так, це у нас без капельної стрічки. Але ось, подивіться, навіть на листочках, на зеленій частині схоже на кліща, вражена кліщем. Вона була у нас така якась покручена, я її обробляла декілька разів. І зараз теж видно це ураження. Так, а тепер дивимося та, що була під капельною стрічкою. Ще декілька. Так, ну що ж, ось такий результат. Я думаю, видно, да? Тут набагато менше. Ну, звичайно, тут теж така ось маленька, але в цілому ось така гарна. Отже, полив, да, якщо у нас погода не дає дощу, полив надзвичайно важливий. Ось такий експеримент в цьому році вдалося провести. Ну і потихеньку збираємо урожай. Моркву, до речі, пересіювала теж декілька разів. В квітні, коли садила її, теж було спекотно, сухо, і вона не всходила в мене. Тепер вона ось тільки-тільки починає наростати. Ну, теж із поливом. Сподіваюсь, що добре наросте.